Ну да.
Коля, давай туди.
Та все як на тренуванні розказував. Хто не знає, що скажіть.
Із третій.
Світляки сюди і тяжі сюди. От точніше на початок оцієї гори. Самий початок. На цій лінії далі не заїжджати.
Борщ.
Тридцать второй один, куда уйти?
Борщ тут і тридцять другий сюди ведеш. Хоча ні, краще туди тройка одна поїде, а тридцять другий таки тут залишиться.
Мзди захотіли, поїхали!
Тройка просто будеш тримати, щоб на тебе світляки не поїхали і все.
Яка тройка? Кобра поїде, він перший нібито.
Ні.
Розподіліться, хто з вас там правіше їде.
Ну я їду, нібито.
Поїдь ти.
Добре.
Мы под горкой или на горку залазим?
Ні, на гору нас тільки на початок злізли все. Так маємо далі просвітити, що далі є. Що вже їдьте, забирайте. Світляки, ви забирайте, я просто посвічу далі.
Арта КД.
Сюди зараз станете по діагоналі просто. Біля їх бази світляками зупиняйтесь, зараз прострілювати будете на гору, якщо щось є там.
Т Т засвітилось.
Да.
Як ти там засвітився?
Без поняття.
Коля, Коля.
Це не дев'яносто, я став кущі, мене все рівно засвітило. дев'яносто їде сюди до куща, там де я вмер. Тяж ви не раште поки що ніколи. Один дев'яносто їде сюди, а, а стежки, ой, ці ЛТ тут і залишитесь.
Що поки настроїш Юрин аккаунт, серверний прицел, це у, жесть.
Непривично.
Та да.
Ти не
дев'яностиком приїжджайте, вас не засвітять там, один дев'яносто. Це п'ятдесят чотири просто нема маскировки. Такої.
Капець, оце нас тяже відгрібають.
Так ковпак не лізь, там без маскировки, без нічого.
Тяже, на що ви вилазите? Стійте нижче просто.
На тому фланзі вже точно немає нікого.
Не стріляйте, дев'яностики зараз будуть стріляти, тяжі їхні поїдуть вас давити. Або на дев'яностики поїдуть.
п'ять секунд.
Паше ближче під'їжджай. Ти маєш світити їх цих. Можеш правіше стати, а не там, де я.
Не стріляй, просто зупинись в кущі.
Арта КД.
п'ятнадцять секунд.
Тяжі звідти, щоб вас не бачили.
Вони походу давлять.
Ну я не бачу всіх, я бачу тільки половину.
Не да, они заехали за горку.
Всі всі світляки, всі поїхали сюди до п'ятдесят четвертої, з нею в бік заходьте. А ти один залишся, Паша.
Угу.
Тримайтесь.
А толку з нього там, він там вмре, якщо тут він на цю сторону тут теж поїде.
Присідлай коротше. Ну і нехай декілька чоловік на нього відволічається і вмре.
Я, может, еще барабан раздать успею.
Не, навряд.
Сейчас тут только два иса.
Він вмре тільки, якщо на нього більшість поїде.
У меня тут еще трупик на крыше стоит.
Арта КД.
Так іде.
Світляки, через центр, чого ж ви не взад заходите, а в лоб?
Троек надо встречать, тройки.
Іван, ви- вривайся, вривайся, Іван.
Тройки, виїжджайте.
Облегченку фокус.
Виїжджайте, троєчки, щоб світляки не хапали замість вас.
Дальше тройка сто двадцять вісім. Тройка сто двадцять вісім.
семьдесят три добей.
Вам отсюда поехала еще одна.
шістсот в тяж. Молодці.
Все, світляки сюди тяжі поїхали до мене.
Все, к вам все поехали.
Я думаю.
Я на захват.
Е, оце дев'яносто, забери арту.
Понял. С радостью.
Хорош, бля.
Я вам скажу, клан серйозний зразу.
Який серйозний?
Серйозний, у нас.
Просто всі зелені і все.
Ну ви таким, таких виграєте, раком зливаєте.
Ну да.
Ну, що
Ну.
Ти мовчав.
це перший день.
Що, перемогли?
Да.
Перший.
Ой, вітаю, хлопці, молодці.
ікс три є.
Саша, ти, якщо той, можеш там поміняти собі, що хочеш, перекачати. Любе.
Я, я вже зробив.
Що?
Я вже настроїв під себе.
Ну, то там, коротше, це, крім гуся, все можеш продати.
Ну, все, давай.
Так.
Іван це не твій гусь.